Привіт, я МаріАм або Мар'яна Янкевич. Хтось мене знає як голосову актрису. Я в шоці, що всім по цимбалах на те, що в універі гуляє голограма. Торговка Джен дякує вам за торгівлю. Незабаром ми зачиняємось. Переконавшись, що вас ніхто не бачить, ви без особливих зусиль перелазите через низьку огорожу цвинтаря. Сьогодні ми поговоримо про Окулудентавіса, який встиг недовго побути володарем звання найменшого динозавра на планеті. Хтось мене знає як блогерку, яка говорить про мальсторії. Одного разу я зустріла мишеня. Це не воно, це навіть не манга.
Мор. Потойбіччя.
Так, ви правильно зрозуміли. Хтось бачив мої огляди на розбір українських фільмів. Та це ж моя нова мрія. Які героїчно захищають нас від російської агресії. Господи, хто там грає? А хтось мене бачив в гостях у їхніх улюблених блогерів.
Напевно, вони смішні, але я така дивлюсь просто.
Тобі просто не смішно.
І ми навіть не знали, куди нам повзти. Мене можна почути багато де, і ви не знатимете, що це я. Як типи хімікатів, що потрапляють з цієї річки, впливають на екологічну ситуацію в Чорному морі?
The chemicals coming from this river affect the ecological situation in
Привіт, це блог Одарки і прийшла до вас із шокуючими фактами.
Я шкодую, що вбила людину, але не шкодую, що вбила матір.
Я українізую простір з 2014 року, і мені це подобається. Тож побачимось на фанконі 7-8 червня у зоні Ютубу.